Вітаю, друзі! В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. Байден помилував свого сина. Що відбулося? Джозеф Байден, завершуючи свій шлях президента США, помилував власного сина Гантера Байдена. Тепер судові слухання, призначені на дванадцяте грудня цього року, найімовірніше будуть скасовані. Нагадаю, що синові сорок шостого президента США Гантеру Байдену у триваючому процесі вже винесли вирок за злочини, пов'язані з незаконним обігом зброї та податковими правопорушеннями. Раніше Джозеф Байден говорив про те, що не застосовуватиме своє право на помилування щодо власного сина. Також діючий президент США відзначив, що саме його сина вибірково і несправедливо переслідували, і що все це інспірували політичні опоненти діючого президента у Конгресі. Варто додати, що син Джозефа Байдена Гантер відзначився своїм слідом і в Україні. Він перебував у складі ради директорів компанії «Бурісма» українського олігарха і міністра екології часів Віктора Януковича Миколи Злочевського, який є фігурантом корупційних розслідувань і кримінальних проваджень. Гантер отримував від Бурісма немаленькі гроші, що, на мою думку, виглядало як купівля олігархом і міністром Злочевським даху і захисту з боку американців для його бізнесу в Україні. У доповіді Комітетів Сенату США з внутрішньої безпеки, урядових питань і фінансів, підготовленої республіканцями та опублікованої у вересні ще дві тисячі двадцятого року, стверджується, що Гантер Байден, його сім'я та ділові партнери протягом декількох років отримували мільйони доларів сумнівного походження від іноземних громадян. Взагалі, як на мене, робота з олігархами і отримання від них грошей із розумінням західних стандартів ведення бізнесу і усвідомленням того, що олігархія – це зло, яке руйнує ринкову економіку, це не прикрашає сина сорок шостого президента США та його моральні якості. Але, схоже, всі демократії страждають від подібних хвороб людських слабкостей. Людина – це слабка істота. Цю фразу я чув від американських політиків. Тож мають працювати інституції, які протидіють проявам такої слабкості, корупції, співпраці з фігурантами корупційних розслідувань. Бо з політичної точки зору така співпраця, будьмо відверті, ну, вона погано тхне. Ну, тхне, даруйте, лайном собачим, як про це кажуть в американських фільмах. Тож, коли в Україні ми спостерігаємо формування політичних кланів з батьків, дітей і навіть онуків високопосадовців, які займаються і політикою, і бізнесом одночасно і отримують високооплачувані посади синекури, не дивуйтеся цьому явищу.
Це все має місце і в країнах розвиненої демократії. Загалом, дуже схоже на те, що діючий президент США Джозеф Байден використав своє право президента задля банального виведення свого сина з-під відповідальності і дії законів США. Ось загалом такі справи історії, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Ми майже цілодобово, двадцять чотири на сім відслідковуємо усі новини та події, аби зібрати їх вкупу, проаналізувати та в доступному вигляді вже подати вам. Тому, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо тенденцію, що частина з тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Якщо є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео, і ось ви бачите її на ваших екранах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.